Андрія, чоловіка, людини, яка з районного суду, суддя Білоус, відправлений в СІЗО на шістдесят діб. Про це ми дізналися з мамою і з нашими друзями, правозахисниками та членами профспілки журналістів. Ми дізналися, що є ухвала на застосування запобіжного заходу. Пізніше ми дамо номер ухвали. Саме що цікаво, друзі, що Андрія, на нашу думку, викрали, а в КАХ затримала поліція по двісті восьмій ка пе ка, мотивуючи це тим, що нібито він вчинив якийсь злочин і без ухвали суду його затримали. Пізніше в РУП номер один на Романчука вісімнадцять склали відповідний протокол, потім тримали його в І Т Т, а далі мама дзвонила, ви бачили, намагалася дізнатися, де її син. І в результаті ми вчора приїхали в І Т Т, його там не було. А сьогодні з'ясувалося зранку, що Андрій є в СІЗО у місті Львові на Городоцькій. Е, саме що цікаве, є слідчий є Лещишин. Поводив він себе сьогодні грубо, зухвало. Пізніше ми додамо окремі відео, спілкування, підвищував тон, простягав до мене, зокрема, руки. Ну так, поведінка була неадекватна. Це також буде фактом і дисциплінарних, і інших е, повідомлень в правоохоронні органи, для того, щоб е, працівник поліції, ну, по-перше, він до мами як спілкувався, ви це все побачите. І в мене також буде е, окреме це зауваження до працівників поліції. Ви теж маєте матерів. І ви дали присягу українському народу. Виконуйте присягу і майте повагу до українських матерів. Присягу, тобто майте повагу до народу, а особливо до українських матерів. Бо і у вас є матері. Оце задумайтесь. Е, зрозумійте, що м, зараз ситуація є наступна. Андрій є в СІЗО, а без права застави. Я думаю, ми подамо зараз апеляцію, і е, Андрій буде з нами. Можливо, не після апеляції, можливо, після апеляції. Точно знаю, що він буде з нами. І попрошу вас максимально зараз долучитися в захисті людини, чоловіка Андрія, який здійснював і здійснює журналістську діяльність. Я переконаний, він і там в СІЗО, в застінках, в казематах е, здійснює журналістську діяльність в рамках журналістських розслідувань. Він вийде і розкаже е, все, що там відбувалося. Е, будь ласка, так, розкажіть про ситуацію з сином. Хочете, я поставлю так, якщо вам буде так легше.
Мгм. Я мама Андрія. Його викрали перший раз, коли то було?
На тролейбусній один.
На тролейбусі один, але ми числа не знаю, коли то було. Викрали і завезли в ліс, просто в ліс. Ніхто нічого не говорив, нічого, ну просто він дзвонив. Потім Приїхав додому і за сімнадцятого понеділок, сімнадцятого вересня його вечором, десята година, біля хати, вже всі чекали, машин багато, таких діти в чорному, мужики. Закрутили йому, то прибігли до нас додому, мені сказали, що його там, ну, зловила поліція, потім поліція приїхала, одна машина, друга поліція. Коротше, що було багато їх машин, десь сім машин і багато-багато людей.
А чи Андрій вам розказував, куди він вівторок мав приїхати?
Хто?
Андрій, ну.
А Андрій вівторок мав бути в Києві. Вже мав їхати вечором, вже після десятої на, на поїзд сідати, їхати в Київ. У нього був суд. Суд е-
Трошки добавлю, Андрій подав в суд на корупційні діяння саме місцевої влади у місті Львові за те, що ви бачили, збирають кошти на якісь касові апарати, по трамваях, тролейбусах, куди ці кошти йдуть.
Документів немає.
Ну, взагалі, тобто розслідувати факти корупції.
і київський.
Суд називається Вищий антикорупційний суд, Апеляційна палата. Тому, друзі, Андрій мав бути там вівторок, вівторок на судовому засіданні.
І п'ять.
Але його в понеділок ввечері, на нашу думку, просто викрадають. Вони вважають, що це затримання, а я це все пов'язую і інші правозахисники і журналісти, і люди доброї волі, що це є викрадення з тим, щоб Андрій не потрапив на дане засідання. Це наша така позиція, тому що, ото, щоб ми зрозуміли, чому такий факт відбувся, чому це все було похапцем, без ухвали суду і було по двісті восьмій ка пе ка. Будь ласка.
Тому що він, ми вже відчували, що, що буде щось, що за ним бігали, вже всюди викрадали, де і в Києві, і тут. На, нападали на нього. Ну і тут во, руки, руки за, заклали, е, не знаю, чи там двох, двох їх як його зловили, тримали, мене не допускали, мені, я не могла не підійти, нічого. Стояли проти, біля мене такі два великі мужчини, хто вони, що, не знаю. Ну і, і все. Потім маши, під'їхала машина, через півгодини, напевно, півгодини, може більше. І вони так його тримали, поговорили. І тоді ні, нічого не підписали, нічого не показали мені, документи ніякі, ніде нічого, я, не, я нічого не бачила. І взяли і забрали сина і повезли. Де повезли, що, не знаю нічого. Потім на другий день поїхала я, е, ну ми тут ще той, пішли в поліцію.
В поліцію на, яка була?
Вівторок.
Так, вівторок, а яка то була?
То яке? вісімнадцяте число вівторок було. На наступний день.
Вівторок. Так, на наступний день. Зранку ми поїхали, з самого ранку, е, чи то не було зранку? Чи, ну, коротше, поїхали ми, приїхали, написали е, заяву. А перед тим я дзвонила в, в, в поліції раз, другий раз, то мені давали адреси, то мені слідчого, ще слідчий не, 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 не дзвонив, нічого не говорив. І потім я написала заяву в поліції.
А що в заяві? Ви хотіли, щоб вам повідомили, де ваш син, чи що в заяві було?
Так, де, де син, де, чи живий, чи здоровий, чи, чи, чи я ж нічого не знала. Я ще не знала, що таке, де він. Три дні, о, три дні ніхто мені не давав знати, де він, що з ним, чи живий, чи здоровий, чи, чи, чи вже, може, де в ліс знову вивезли. Бо в нас можна так зробити в Україні. То влада є.
Дивіться, а чи хтось з працівників поліції з вами зв'язувався, е, надавав інформацію, що в Андрія є судове засідання, що Андрія відправили ухвалою в СІЗО. Чи хтось зв'язувався з вами?
Ніхто не зв'язувався, ніхто не говорив, нічого, що його в СИЗО, що ніхто пропав і все, ми нічого не знали.
Нічого, тобто його просто пропав і все. Якби ви сьогодні не прийшли, то ніхто би, напевно, і не давав знати.
Ніхто, та де? Мамі нашу.
А, д- а дивіться, ви дзвонили були і дев'ятнадцятого числа, і двадцятого числа.
Мама то ніхто, каже.
Що вам говорили по телефону?
Говорили, що він в пустометах, пустометах, все. Що він десь там пустометах, чи, чи, чи де, чи затриманий. Затриманий, будьте здорові, чи більше. Ніхто нічого не говорив. І ще слідчий не, не, я казала, подзвоніть, хай слідчий подзвонить. А мені відповідали, ми скажемо, він протягом дня він подзвонить. Нема.
А яке це число було, коли ви дзвонили?
Або через скільки днів?
І один день, другий день, всі дні.
Вам весь час говорили, що він по сто метрах.
Ні, взагалі вони нічого не говорили, вони не дзвонили. От не, не казали, ми, слідчий подзвонить, подзвонить.
Мгм.
Получається, ви самі дзвонили, до вас ніхто не виходив.
Ніхто не дзвонив, та й хто? Я цілий час той кажу, ту поліцію, Сихів каже, ми тут нічого, поліція нуль два, так? Каже, ми, я кажу, Сихів дзвоню. А, а чого Сихів? Ми, ми не в Сихові. А, але кажу, ви поліція, я живу в Сихові. До кого я маю говорити? Хто в нас в державі є? І тоді ми, ми подзвонимо туди, ми скажемо. Ніхто нічого не сказав, ніхто, от, якби не сьогодні, я перший раз знала, що вже був суд якийсь там, ухвала є, що його вже в СИЗО дали. Маєте на.
Повне ігнорування.
Так, в СИЗО, а за що і що?
А про судове засідання вас повідомляли, що
Ніхто, ну та яке судове засідання, хто там знав судове засідання? Я взагалі...
А по документам виявляється, виходить, що коли ви зверталися вісімнадцятого числа, вам казали, ну, була якась інформація, ніби він десь знаходиться на той момент, чи нічого не казали вісімнадцятого числа?
Нічого не казали.
Бо як сьогодні виявилось по документам, що вже вісімнадцятого числа, прямо на другий день, е, було судове засідання і винесли таке рішення, щоб його на шістдесят діб помістити у СІЗО.
Ніхто не сказав ще не. Ми заяву написали і пішли, нам відповіді нічого не дали. Ми дав... Вони кажуть, ми так не даємо, ми нічого не знаємо, що вони там на прохідній знають. Каже, ми, до нас ніхто не виходив, слідчий не вийшов, ніхто не вийшов, просто зареєстрували заяву і все.
До речі, друзі, ще така історія. От ми були сьогодні в відділку поліції, і вийшов Лещишин, це є е, слідчі, як я розумію, старші групи, е, але є ще інші слідчі по справі. Лещишин каже, його вівторок не було на роботі. Але є інші слідчі, і мали вийти е, інші слідчі і доповісти мамі Андрія, що відбулося. Вони зобов'язані близьких родичів повідомляти. До речі, коли мене були запроторили в СІЗО, е, вони теж вони повідомляють близьких родичів. Правда, там ще така історія, що вони, вони питають, кого повідомити, і якщо ти назвеш якийсь номер телефону, а Андрій, ми знаємо, не буду озвучувати, кого він знав номер телефону, він міг набрати і сказати, де він перебуває зараз. Я думаю, що він би точно це зробив, принаймні повідомити, я там-то, там-то. А, значить, його права порушили. І його порушили, там трошки інша історія, вони дають свій телефон в СІЗО і кажуть, повідом близько, або самі дзвонять, повідомляють, або е, телеграма на адресу.
Телефон забрав. А, м, то яке?
Е, в мене така історія була, що, ну, що мене коли відправили в СІЗО, ну, то були люди на суді, то я, ну, мені не треба було там дуже когось повідомляти. А Андрій, я думаю, точно би набрав е, когось з своїх друзів, а ми знаємо, що він знає номери телефонів, і тоді би ми знали вже вівторок, що Андрій є в СІЗО. І ви розумієте, що таке в СІЗО. Там ні поїсти, ні поспати. Е, мені от видали постіль, не повний комплект. Тобто ти не накриватися не маєш чим, матраса можеш не мати, на залізі спати. Тобто, е, я не знаю, яка там в нього ситуація, але це не так все просто. Ти води не маєш пити, бо там нема питної води. Ти без води, без, нема де накритися, переодітися, мил, ну, тобто просто е, поголитися, рушника нема. Тебе просто туди відправляють, кидають, двері цю бронь гримнули, і все, і ти там. Ну, я знаю, що Андрій сильний духом, його та ситуація зробить ще сильнішим, бо СІЗО система так побудувала, щоб ламати людей. Але насправді там люди стають сильнішими. Тому я думаю, що Андрія права повністю процесуальні є порушення як людини.
І ми ще будемо звертатися зараз до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини за те, що як таким чином людину викрали. Спочатку на тролейбусній один є ухвала суду, потім Андрія викрадають біля дому, маму не повідомляють належним чином, далі його з І Т Т везуть на судове засідання, є ухвала суду, ніхто належним чином не повідомлений. Це все відбувається понеділок, вівторок. Сьогодні, увага, п'ятниця, і ми взнаємо якісь факти, слідчі руки в кишенях, руки отак заклав, як відомий персонаж, і, і до мене простягає руки, ну бо я до нього близько стояв, і підвищує тон, маму ображає, принижує. Ну що це в нас за поліція? Руки в кишенях, руки закладені, підвищений тон, ображати людей. Ну, це не є поведінка того, хто дав присягу народу, хто живе за гроші народу і хто служить народу. Вони добровільно пішли, не подобається працювати в поліції. Службовий жетон на стіл, заяву написав і знаєш, куди йти. Правда? Отак треба робити. А якщо погодився працювати в поліції добровільно, виконуй присягу, виконуй статтю п'яту Конституції, виконуй те, що ти служиш українському народу. В тому числі ви служите Андрію. Тому що те, що є ухвала на СІЗО, це в них є підозра, що він не так зробив. Підозра. А в нас підозра, що вони не так зробили. Поліція, в нас рівні права. Тому зараз Андрія будемо звідти витягувати і е, ніхто не має права говорити, що Андрій щось не так зробив. Перше, суд не, не виніс ухвали, що Андрій щось не так зробив. Це перше. А друге, ми були в всіх ситуаціях, е, коли в Андрія були всі ці історії, ми знаємо, що він все робив по закону, по Конституції, по міжних по міжнародних договорах, по честі, по совісті. І якісь претензії, якщо вони мали до Андрія, то, то ми, якщо б вони щось мали на Андрія, то би не робили так тишком-нишком, знаєте, аби, каже Ісус Христос, хто боїться світла, той, той робить справи так, щоб її темно робить, темно.
Не викладали.
Вони так роблять справи під столом, під сукном. А бо якщо ти робиш чесно, ну то ти не скриваєш нічого. Дивіться, ми нічого не скриваємо, ми записуємо відео, говоримо публічно, а в них все шито-крито, розумієте? Така історія. Е, можливо, ви щось би хотіли ще додати, то скажіть. А якщо ні, то, то ми просто передамо, може, хлопцю хтось щось хоче сказати.
Так, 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 хлопці.
Ми основне сказали, якщо хтось бажає сказати, то скаже. Е, в принципі, друзі, що б вас попросив максимально, поширте це відео, е, для того, щоб правда була почута. Друге, сльози матері, працівники поліції, вам просто так не пройдуть, ви маєте це знати. Е, матерів ніхто не ображає.
А ви образили маму. Ви порушили права людини, особисту думку. Ви зараз, на мою думку, зробили злочин. Те здасте раху, бо так каже Ісус Христос. За все ви будете притягнені до відповідальності. Ви думаєте, ваші злочини хтось буде прикривати? Ні. Вас використали, що ви пішли проти людини, а злочини ваші ніхто прикривати не буде. Е, друге, друзі, напишіть свої думки. Третє. Зараз буде подана апеляція. Максимально попрошу прийти на підтримку Андрія в судове засідання. Оце. Е, наступне. Ми е, погодимо е, ще ситуацію. Е, ну, наступне я буду говорити окремо. Зараз оце основне. Зараз оце основне. І зараз максимально, хто має можливість, нам треба Андрію побажати зараз благодаті Божої підтримки. Андрій, ми з тобою. Я знаю, що е, тобі передадуть. Бо я був коли в СІЗО, хтось почув відео вдома, конвой, ще хтось там, хтось заходить на СІЗО, він, наприклад, зараз ще не в СІЗО, він зараз це відео подивився, він зайде і тобі передадуть. Ми з тобою. Е, ти не один.
Ми любимо тебе.
Е, ми, та, мама тебе любить, ми тебе всі любимо, ми тебе всі підтримуємо. Знай, що ти робив і робиш велику справу. Все, що ти робив, все, що ти казав, не пройде безслідно. Це відгукнеться в серцях людей. Це буде велика справа в великій Україні. І ми переконані, що зараз так виглядає завжди, що ніби темні перемогли. Але це їхній крок до падіння. Я знаю, що ця ситуація, коли робить нас сильнішим, ти скоро вийдеш і повністю розкажеш, що там відбулося. Я знаю, що ти скоро вийдеш і будеш викривати факти корупції ще більш краще, ще більш, ще більше можливостей ти будеш мати. Бо Бог тобі дав силу духу ту ситуацію показати, вскрити, пройти, вийти і покарати злочинців. Я вірю в це. Друзі, підтримуємо Андрія максимально і до зустрічі. Мамі дякуємо за те, що вона тримається. Повірте, я знаю, це дуже важко. І, друзі, ми є всі як один. Вони думають, що вони Андрія посадили. Вони хочуть правду в Україні посадити. Ось що відбувається. А правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. До зустрічі. І я знаю, що сила наша, то світло, яке в нас, освітить цю темряву. І Андрій в тій темряві.